В Лидії, біля гори Сипилу, було багате місто, що звалося за назвою гори Сипилом. У цьому місті правив улюбленець богів, син Зевса, Тантал. Усим у великій кількості нагородили його боги. Не було на землі нікого, хто був би багатший і щасливіший за царя Сипила, Тантала. Незчисленні багатства давали йому найбагатші золоті рудники на гори Сипили. Ніхто не мав таких родючих ланів, нікому не давали таких прекрасних плодів сади й виноградники. На луках Тантала, улюбленця богів, паслися величезні отари тонкорунних овець, череди круторогих биків, корив і табуни швидких, як вітер, коней. Цар Тантал мав достаток у всьому. Він міг би жити в щасті й розкошах до глибокої старости, але згубили його надмірна гордість і злочинства. Боги дивилися на свого улюбленця Тантала, як на рівного соби. Олімпійці часто приходили в сяючі золотом чертоги Тантала і весело бенкетували з ним. Навіть на світлий Олимп, куди не сходить жоден смертний, не раз сходив на зов богів Тантал. Там він брав участь у ради богів і бенкетував з ними в палаці свого батька, громовержця Зевса. Від такого великого щастя загордував Тантал. Він почав вважати себе рівним навіть самому хмарогонцеві Зевсу. Часто повертаючись з Олимпу, Тантал брав із собою їжу богів, амброзію і нектар, і давав їх своїм смертним друзям, бенкетуючи з ними у себе в палаци. Навіть ті рішення, які приймали боги, радячись на світлому Олимпі про долю світу, Тантал розповідав людям, він не приховував таємниць, які повіряв йому батько його Зевс. Одного разу під час бенкету на Олимпі великий син Крона звернувся до Тантала і сказав йому: «Сину мій, я виконаю все, що ти забажаєш, проси у мене всього, що хочеш. З любови до тебе я виконаю всяку твою просьбу». Але Тантал, забувши, що він тільки смертний, гордо відповів батькові своєму, егідодержавному Зевсови: «Я не потребую твоїх милостей. Мені нічого не потрібно. Жереб, що випав мені на долю, кращий від жереба безсмертних богів». Громовержець нічого не відповів синови. Він насупив гризно брови, але стримав свій гнів. Він ще любив свого сина, незважаючи на його зарозумілість. Незабаром Тантал двічі жорстоко образив безсмертних богів. Тільки тоді Зевс покарав зарозумілого сина. На Крити, батьківщини громовержця, був золотий собака. Колись він охороняв новонародженого Зевса, чудесну козу Амалфею, яка його годувала. Коли ж Зевс виріс і відібрав у Крона владу над світом, він залишив цього собаку на Крити охороняти своє святилище. Цар Ефесу Пандарей, спокушений красою і силою цього собаки, таємно приїхав на Крит і вивез його на своєму кораблі з Криту.
Але де ж заховати чудесну тварину? Довго думав про це Пандарей, пливучи морем, і нарешті вирішив віддати золотого собаку на сховок Танталови. Цар Сипила заховав від богів чудесну тварину. Розгнивався Зевс. Покликав він сина свого, вісника богів Гермеса, і послав його до Тантала зажадати від нього, щоб той повернув золотого собаку. Миттю примчав з Олимпу в Сипіл швидкий Гермес, став перед Танталом і сказав йому: «Цар Ефесу, Пандарей, викрав на Крити з святилища Зевса золотого собаку і віддав його на сховок тоби. Все знають боги Олимпу, нічого не можуть приховати від них смертни. Верни собаку Зевсови. Остерігайся накликати на себе гнив громовержця». Тантал же так відповів вісникови богів: «Даремно погрожуєш ти мене гнивом Зевса. Не бачив я золотого собаки. Боги помиляються, немає його в мене». Страшною клятвою заприсягнувся Тантал у тому, що говорить правду. Цією клятвою ще більше розгнивив він Зевса. Така була перша образа, заподіяна Танталом богам. Але й тепер не покарав його громовержець. Кару богів накликав на себе Тантал іншою, другою образою богів і страшним злочином. Коли олімпійці зібралися на бенкет у палаці Тантала, то він задумав випробувати їх всевідання. Цар Сипила не вірив у всевідання олімпійців. Тантал приготував богам жахливу трапезу. Він убив свого сина Пелопса, перве його м'ясо під виглядом чудової страви подав богам під час бенкету. Боги зараз же збагнули злий замир Тантала, ніхто з них не доторкнувся до жахливої страви. Лише богиня Деметра, сповнена скорботи за викраденою в неї дочкою Персефоною, думаючи тільки про неї і в своєму горе нічого не помічаючи навколо, з'їла плече юного Пелопса. Боги взяли жахливу страву, поклали все м'ясо й кістки Пелопса в казан і поставили його на яскраво палаючий вогонь. А Гермес своїми чарами знов оживив хлопчика. Став він перед богами ще кращий, ніж був раніш. Не вистачало тільки йому того плеча, що з'їла Деметра. З веління Зевса великий Гефест зараз же зробив Пелопсу плече з блискучої слонової кости. З того часу в усіх нащадків Пелопса яскраво била пляма на правому плечі. Злочин Тантала переповнив чашу терпіння великого царя богів, первий людей, Зевса. Громовержець скинув Тантала в похмуре царство брата свого Аїда. Там він і відбуває страшну кару. Страждаючи від спраги й голоду, стоїть він у прозорій води. Вода доходить йому до самого підборіддя.
Треба йому тільки нахилитись, щоб угамувати свою нестерпну спрагу. Та ледве нахилиться Тантал, як зникає вода, і під ногами його лише суха чорна земля. Над головою Тантала схиляються віти родючих дерев, соковиті фіги, рум'яни яблука, гранати, груші та оливи висять низько над його головою, майже торкаються його волосся важкі стигли грона винограду. Зморений голодом, Тантал простягає руки за чудовими плодами, але налетає порив бурхливого вітру і відносить плодоносні вити. Не тільки голод і спрага мучать Тантала, вічний страх стискає його серце. Над його головою нависла скеля, ледве тримається вона, загрожує щохвилини впасти і розчавити своєю вагою Тантала. Так мучиться цар Сипила, син Зевса Тантал, у царстві жахливого Аїда вічним страхом, голодом і спрагою. Пояснення до міфу. В цьому міфі вражає нас дика жорстокість Тантала. Він убиває свого сина лише для того, щоб пересвідчитись, чи всезнаючі олімпійські боги. В цьому вчинку Тантала виразно позначається пережиток тих часів, коли у греків приносили ще в жертву людей.